Добрий день! Сьогодні ми розглянемо безумовну оптимізацію і розглянемо, яким чином знаходити безумовний екстремум для функції z дорівнює f від xy. На екрані представлено три основні кроки, які виконуються для знаходження екстремумів функцій кількох змінних. Перший крок – це знаходження стаціонарної точки. Для знаходження стаціонарної точки ми знаходимо похідні першого порядку за x і y для заданої функції, або за іншими змінними також, якщо в нас функція більше, ніж дві змінні, і прирівнюємо до нуля. Розв'язуємо цю систему, і розв'язок цієї системи – це і буде наша шукана стаціонарна точка. Їх може бути кілька штук, може бути жодної і може бути одна. Після знаходження стаціонарної точки ми ще не можемо казати, тут буде в нас екстремум чи не буде. Тому ми виконуємо другий крок – це використання або перевірка критерію Сільвестра. Ми знаходимо дельта, визначник, який складається з похідних другого порядку. Це похідна другого порядку за х двічі, за xy, yx або за y двічі. На що звертаю увагу, що похідна другого порядку xy, yx – це одна і та ж сама похідна. Тому можна було і там, і там написати xy. Після знаходження цього визначника, це число, ми перевіряємо, якщо цей визначник більший за 0, то екстремум існує, якщо менший за 0, то екстремума не існує. І третій випадок, коли дельта буде в нас дорівнювати нулю, то це буде означати, що критерію Сільвестра недостатньо для визначення, чи існує там екстремум, і треба робити подальші дослідження іншими способами. І третій крок, якщо дельта більше за 0, тобто ми вже з'ясували, що екстремум існує. І тепер ми маємо з'ясувати, це мінімум чи максимум. В цьому нам допоможе похідна другого порядку за іксом двічі. Якщо вона додатна, то це буде точка мінімуму, якщо від'ємна, то точка максимуму. Розглянемо приклад z дорівнює 2xy мінус 3х квадрат мінус 2y квадрат плюс 10 і знайдемо екстремум, використовуючи представлену ліворуч схему. Перший крок – ми знаходимо стаціонарні точки. Для цього нам потрібно знайти похідні першого порядку. Отже, знаходимо їх похідна за х від нашої функції і похідна за y. Далі ми прирівнюємо знайдені похідні до нуля і розв'язуємо відповідну систему.
Дана система буде мати один розв'язок. Ви можете розв'язувати систему будь-яким доступним вам чином. Це метод Гаусса, метод Крамера і матричний метод. В нашому випадку розв'язок х дорівнює 0, y дорівнює 0. Тобто ми отримали точку М, це буде стаціонарна точка, це точка, яку ми підозрюємо на екстремум, але поки що з'ясувати, є він чи немає, ми не можемо. Отже, щоб з'ясувати, чи існує в точці М екстремум, ми переходимо до другого пункту, це перевірка критерію Сільвестра. Отже, ми знаходимо похідні другого порядку z2' xx, z2' xy, і те ж саме це буде, що z2' yx, і останнє це z2' yy. Щоб знайти першу похідну z2' xx, ми беремо похідну по x, ось цю, і знаходимо ще раз від неї похідну за x. Це буде мінус 6. Щоб знайти ось цю похідну, ми беремо знову ж таки похідну за х, але тепер змінною будемо сприймати y і будемо знаходити похідну за y. Це буде 2. Те ж саме, якщо ми зробимо навпаки. Візьмемо похідну за y і від неї знайдемо похідну за х. І останній крок z2' yy. Ми знаходимо похідну за y від цієї похідної. Це буде мінус 4. І перевіряємо критерій Сільвестра, знайшовши дельта. Дельта буде дорівнювати, це визначник 2 на 2, який ми заповнюємо його елементи числами мінус 6, 2, 2 і мінус 4. І обчислюємо цей визначник, перемноживши елементи головної діагоналі мінус елементи допоміжної діагоналі. Тобто мінус 6 на мінус 4 це буде відповідно 24, мінус 2 на 2 – 4, тобто наш визначник буде дорівнювати 20. За критерієм Сільвестра, що ми можемо сказати? Дельта додатне, тобто екстремум в цій точці, в стаціонарній точці, існує. Залишилося перевірити, цей екстремум буде мінімумом чи максимумом. У нас z2' по х двічі дорівнює мінус 6, це менше за 0. Це означає, що точка М з координатами 0, 0, наша стаціонарна точка, це буде точка максимуму. Отже, точка максимуму знайдена за даним алгоритмом. Дякую за увагу. Сподіваюся, що це відео було корисним для вас. Якщо у вас є якісь зауваження стосовно нього, або ви побачили якусь помилку, пишіть обов'язково в коментарях. Дякую за увагу, до побачення!